Гарантії безпеки. Україна та Бельгія уклали угоду про довгострокову підтримку. Дозволити бити. Президент Латвії закликав союзників по НАТО дати добро Україні вражати ворожі цілі на території РФ. Мобілізація ув'язнених. Понад 600 засуджених служитимуть у штурмових спецпідрозділах. Цьогоріч Бельгія виділить Україні щонайменше 977 мільйонів євро на військову підтримку, а до 2028 року передасть 30 винищувачів F-16. Перші надійдуть до України та пройдуть випробовування вже цього року. Це передбачено в рамках двосторонньої безпекової угоди, яку підписали президент Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Бельгії Олександр Де Кроу. Це відбулося у рамках робочого візиту Володимира Зеленського до Брюсселя. Зобов'язання Бельгії надавати нашій країні підтримку протягом 10 років дії угоди. Договір передбачає також надання Україні сучасної бронетехніки, техніки для військово-повітряних сил і ППО. У договорі також зафіксована співпраця в оборонно-промисловій сфері. Для України це вже 11-та угода про гарантії безпеки.
Ця допомога, звичайно, виходить за межі не лише військової допомоги. Ми зобов'язуємося збільшити допомогу на економічне відновлення, на відбудову критичної інфраструктури. Ця критична інфраструктура руйнується кожного дня. Цивільне населення є ціллю нападів, це не військові цілі.
Я вдячний за амбітну, змістовну безпекову угоду між нашими державами. Дякую тобі, дякую нашим командам, дякую твоїм міністрам. І саме зараз, коли Росія намагається розширити і подовжити війну, нам потрібно якнайбільше цілком конкретних кроків, які наближають мир.
Латвія підтримує удари України західною зброєю по цілях на території РФ. Про це заявив президент Латвії Едгарс Рінкевич в інтерв'ю CNN.
Also, I think that Iran is going to be then more assertive.
Він закликав союзників по НАТО також надати такий дозвіл українським військовим.
Let's also not forget about the whole
Рінкевич погоджується з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом про те, що для країн-членів Альянсу настав час переглянути свої обмеження та скасувати заборону. За словами Рінкевичса, наступ російської армії на півночі Харківської області є наслідком того, що Росія змогла перевести свою економіку на військові рейки, а також через помилки союзників по НАТО, які нерішуче реагують на бойові дії і повільно надають підтримку Україні. Попередньо Велика Британія, Швеція та Польща заявили, що Україна може використовувати їхню зброю, завдаючи ударів по ворожих цілях на території РФ.
Те, що ми бачимо, це наслідок нашої нездатності надати Україні достатньо зброї і накладення обмежень на те, як Україна може її застосувати по території Росії. Тут йдеться не про цивільні, а про легітимні військові цілі.
За словами міністра оборони країни, цього року Латвія планує також виділити ще 20 мільйонів євро на підтримку коаліції дронів в Україні. Половина коштів піде на закупівлю безпілотників.
Міністри закордонних справ країн-членів НАТО обговорять створення фонду для довгострокової військової підтримки України. Його розмір має скласти 100 мільярдів євро. Створення такого фонду – це своєрідний захист довгострокової підтримки Києва від ймовірних політичних змін в урядах країн НАТО та в керівництві Білого дому після виборів у США. Зустріч міністрів закордонних справ країн НАТО відбудеться напередодні липневого саміту НАТО у Вашингтоні. Вона запланована на 31 травня у Празі. Понад 600 засуджених уже звільнено з місць відбування покарань для мобілізації в ЗСУ. Про це повідомив міністр юстиції України Денис Малюська.
Ми розуміємо, що це тисячі людей. Кількість залежатиме від механізму, який ми запропонуємо.
Колишні ув'язнені, які виявили бажання служити, пройдуть спеціальну підготовку і воюватимуть у штурмових загонах.
Чим
Ці спецпідрозділи складатимуться винятково з осіб, які відбували покарання. Також у Мін'юсті заявили, що понад 3 тисячі засуджених вже подали заяви на підписання контракту зі Збройними силами України. Ситуація в енергосистемі залишається стабільною, але складною, зауважують в Міненерго. Наразі триває ремонт зруйнованих енергетичних об'єктів російськими масованими обстрілами. Енергетики встановлюють нові потужності малої розподіленої генерації, що допоможе тримати роботу системи у стабільному режимі у пікові години. За попередніми підрахунками, вітчизняна енергосистема втратила близько 8 гігават потужностей. Тож вдруге через війну урядовці можуть підняти тариф на світло. Відповідне рішення може бути ухвалене вже до кінця травня.
Ветеранський грант. Доброго дня, шановні колеги.
Самі тарифи, вони, на жаль, дефіцит генерації не покриють, але питання в тому, що сьогодні через обстріли, знову ж таки, ми в черговій ситуації абсолютно незбалансованості, взагалі фінансової незбалансованості компанії. І питання в тому, що для компанії дуже важливо, зокрема, дуже потужні удари зазнала компанія «Укргідроенерго», яка є учасницею ПСО, відповідно, щодо підтримання тарифу, ну, можливість взагалі відновлювати свої потужності.